Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад Півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні вам покажу два полосатих міскантуси своїх і розкажу різницю між ними. Бо це у нас космополітен. Бачите, він більш білий, ніж зелений. І таке листя у нього вузеньке. Зараз я відірву листочок звідси і покажу різницю між ними. Тому що ростуть вони геть не поруч у мене. В принципі, можна просто трошки прогулятися. Космополітен росте в мене вже дуже давно. Колись я купила ще в однокласниках у жінки з дому. І потім вже теж в однокласниках я узнала, що є ще такий міскантус кабарет, теж полосатий. Але я не хотіла спочатку його заводити собі, тому що я думала так, що вони дуже схожі. Але потім все-таки я побачила різницю. І жінка, та, в якої я хотіла купити, вона жила в Херсоні, саме в тій частині, де була окупована, і я вже не змогла купити цей міскантус. І так його наче не бачила в продажу. Ну, і думала, ну немає, немає. Тут мені подруга Оля дзвонить, що в Одесі продають міскантус, але продавали цей кабарет як космополітен. Вона мені дзвонить і каже: Анжела, а ну глянь своїм оком, що воно таке. І я сказала, що це не космополітен, а кабарет. Бачите, він більш зелений. У нього якось більше зеленого кольора. І подивіться на різницю в листі. Ось космополітен зліва. Дивіться. Бачите, різниця яка? Удвічі кабарет ширший за космополітен. По-перше, самі оці стержні такі, дивіться, товстелезні, листя широчезні, і сам міскантус буде виглядати величезним. Ну, це я в тому році купила, поділила, і оце він мені за рік наріс трошечки. Тут взагалі тут посадила такий корчик, думала, не приживеться, ну нічого, навіть вже бадилинка одна є. А тут такий гарний кущик, ось, бачите, він більш зелений, якщо порівняти з космополітеном, але він набагато вужчий. Тут дивіться, листя.
Ось пів листини Космополітен займає. І от тепер у мене вже два пістрявих таких міскантуси. Знаєте, на відстані вони похожі, але якщо разом посадити, ну, посаджу потім десь в одному місці, вони, ну, буде видно, що різниця є. Ну, і ще у нас є Morning Light, теж з такої опери, але він зовсім вузьколисний. Ну, зовсім-зовсім, гляньте. Ну, полосочки йдуть по краю, воно таке все тонесеньке, що воно навіть не видно. Камера і не дуже показує. Ну, я кажу, що так от видно, що він теж полосатенький такий. От їх три такі міскантуси, які, ну, полосаті вздовж, де полоски йдуть вздовж. Але ось Morning Light зовсім вузесенький, навіть ось Космополітен, дивіться, і Morning Light, ну це геть уже різні. І ось кабарет. Так як це у мене новинка, то китиці не знаю, які, коли випускає, побачимо в цьому році. Скажу, що Космополітен випускає пізно свої мітьолки. От кабарет ще не знаю. Це тут я ось цей квітник виполювала, тут виполола, нарешті це ось вам показую. Кани в мене в цьому році зовсім ніякі, на продаж не буде геть. Тому що десь, ну так посадила я невдачно їх, тут треба їх більше, щоб на сонці. Тут у мене, бачите, позаду, що робиться. І трошки прикривають сонце міскантуси ці, і потім тут трошки тінь. Скажу, що треба більше сонця канам і багато поливу, тому ось так. Ну, вже там виполю далі, покажу так. Просто хотіла саме показати вам ці два міскантуси, тому що кабарет у мене тут ріс в дєбрях. Хто пам'ятає, тут були дєбрі в мене. Зараз виполола і можу ось показувати кабарет. Ось ця клумба, тут уже цей край я виполола зовсім. Хочу вам ще показати меморі. Гляньте, от коли молоді кущі, гляньте, які величезні китиці. Просто величезні. І білі такі сріблясті, гляньте на це чудо.
А це у нас тут поруч Карл Фоестер. Он там ще Меморі, бачите? Коли б я кажу, такий молоденький кущик ще, гляньте, китиці просто величезні. І зараз покажу вже тут старий кущ. Теж Меморі, гляньте. Але вже він тут розлахматився, він тут раніше розпустився, гляньте, який він уже. От така краса, гляньте. Це коли величезний кущ. Ну, цей кущ буду восени вже ділити обов'язково, тому що вже коли великий кущ, як бачите, мітьолки стають менші, тонші оці стеблини всі в нього. Ну, коли масивом все одно гарно виглядає. Тут у нас поливається все, тут ще трошки кан, ну, я ж кажу, в цьому році продавати зовсім не буду. Всі підуть на викупку і на слідуючий рік буду їх множити вже десь на новому місці посаджу. Пенісетум Карлі Роуз. Гляньте, яка краса. Все-таки злаки в саду — це щось. Я їх полюбила дуже давно, майже десь років 10 назад це трапилося в мене. І пішло, пішло, пішло. Скажу, що пенісетум Карлі Роуз ще продають з цим фотом. Фламінго називається пенісетум. Скажу, це рослина одна і та ж. А от назви різні. Дивіться. Так, тут у нас кукурудза пішла. Вже підгорнули її, полили знову. І тут у нас міскантус зебрінус. Ну, зебрінуса у нас вистачає. До речі, колись чоловік це розсаджував. Там он вдалині це цукровий міскантус. Він вже відрізняється. Він такий, знаєте, сходинка між меморі і звичайним китайським. У нього китиці такі середні, менші, ніж у меморі, але більші, ніж у китайського. Теж такий невибагливий. Ну, просто що у нього китички трошки більші, ніж у китайського. І трошки менші, ніж у меморі. Ну, тут у нас буряки.
Кукурудзу вирізаю потрошки свиням, гарбузики. Це у нас тут такий кусочок городу. О, зараз, до речі, бузина. Бузина мілкий шоколад. Так, йдемо, йдемо. Дивіться, які у неї грони оці ягід. Такі буси прямо цілі. Так, тут у мене росте в кутку клематис. Я хотіла його викинути, потім все-таки залишила собі кусочок. Ну, тут по сітці хай плететься. Зараз буду включати всюди полив. Дивіться, меморі, меморі, меморі. Красунчик. Тут же з цього краю все виполола. Потім ще покажу нові трошки злаки. Порозпускаються. Ось, до речі, розпускаються ще маудрі. Теж такі, я ж вже казала, що відрізняється від Red Hat своїми мітьолками, гляньте. Такі коричневі і маленькі такі товстенькі качалочки ці. Вже залишилося ще трохи там дополоти в кутку. Ось зацвіли наші німфейки. Та така яскрава майла вон. Вона захована за листям. Трошки так гуляємо. До речі, пампаска в мене почала викидувати мітьолки. Просили показати цвітіння. Як зацвіте, покажу обов'язково. Он, гляньте, меморі знову. Лагерстремія трошки закінчує цвітіння, але нових бутонів купа буде цвісти. Зараз підемо до пампаски. Почала викидувати мітьолки свої. До речі, Red Hat пенісетум.
Величезні кущі, буду восени ділити вже їх. Так, це у нас, до речі, Якіджима міскантус, і ще його продають під назвою Якушима. Троянди так пахнуть. Так, що у нас тут наша анемона? Наш з кожним днем, гляньте, зацвітає все рясніше і рясніше. Ну, тут, звісно, кущ величезний, тут росте вже, мабуть, років 6-7. Наша ялинка. Ще одна ялинка голуба. І підемо зараз до пампасної трави. Почала ось розпускатися перші мітьолки. Ось дивіться, які вони рожеві-рожеві. Тільки-тільки викидує. Це на весну будемо прибирати звідси ці кущі. З газону у нас тут їх 2-3. Ось другий. Ну, хочу прибрати взагалі злаки. Тут, о, є стрілка одна. Буду прибирати злаки зовсім з газону. Еріантус красень. Ще поки нема мітьолок, але вже ці палки стирчать. Ось ще одна рожева пампаска теж. Бачите, вже ось хоче розкриватися. Ну, це так, мабуть, що при розпуску рожева, потім стає біла, мабуть, це ця. Прибрати хочу, щоб більше газона було, тому що дуже густо засаджено. Ну, у нас вже місце появилося нове, тому можемо садити в другому місці пампаски, а звідси прибирати. Так, ну так, сьогодні невеличка прогуляночка. Наші гранатики.
Так, на цьому тижні вже закончу прополку розсадника нашого розплідника, тому вже повідповідаю на питання, хто там що там питав, напишіть мені з понеділка знову. Я відповім, що там у мене вже є, бо думаю, що сьогодні-завтра закінчу його. Бо треба свиням треба полоти траву рвати, то неділя чи не неділя, все одно треба рвати, бо свині хочуть їсти. Їм все одно, неділя сьогодні чи понеділок. Бачите, садок, наш садок. Тут не поливаємо болото зовсім, тому що хочемо це все повирізати, прибрати. Виноград кишмиш ізюмний, до речі, вже вчора дітвора приходила, вже їла. Казали, що вже солодкий. І так он до кінця. Кельєртерія. Фух, пече. О, тамарікси цвітуть, он рожевий і білий. Чоловік в цьому році їх зовсім обрізав, геть, геть, геть. І цвітуть доволі вже пізно такі. Виноградник, гляньте, які бубки. Оси їдять виноград, побили бубки перші. Висосали сік. І вже вам готові родзинки. Так, ну от і все. Трошки прогулялися. Багато чого треба буде вистригати туди пізніше вже. Цю ялинку треба якось сформувати, тут придумати щось я ще не дуже придумала, але якось треба формувати її. Це сама звичайна голуба кейбаб. Ну, хочу її стригти якось. Фух, починається пекло. Все, треба йти рвати бур'ян свиням.
Все, друзі, трошки прогулялися. Бажаю всім гарного дня.